Привіт, мої любі, привіт, мої найкращі, привіт, мої рідненькі. Хочу сьогодні поділитися з вами своїми усвідомленнями, інсайтами. Тому, кому відгукується, ставте вподобайки. Думаю, у нас на каналі багато таких. Багато хто говорить про любов про себе, любов до себе, яка вона. І що саме цікаво, недавно на моєму каналі також виходило відео на рахунок любові до себе чи егоїзму. Але чим більше ти розвиваєшся, чим більше ти йдеш в духовність, чим більше починаєш усвідомлювати, пропрацьовувати себе, тим більше відкривається якась така певна глибина, глибина слів, ці коди. Відкриваєшся ти, який ти насправді. І відкривається ця любов, грані любові, дійсно любові, справжньої істинної любові, яка вона є насправді. І як це любов до себе. І ви знаєте, це коли ти не підлаштовуєшся під інших, коли ти любиш себе і свій час. А час – це життя. Це коли ти не виправдовуєшся перед іншими, чому ти поступив так чи інакше. І у кожного з нас своє сприйняття і розуміння. У кожного з нас своя така унікальна картинка світу через призму власного прожитого досвіду. Це коли ти цінуєш і любиш себе, бо ти насправді і є це життя. Істинне, справжнє життя. І хто тобі дійсно потрібен, він залишиться з тобою. А хто не вібрує на твоїй частоті, він сам піде з твого життя і з твоїх проєктів. А ти підеш далі за цими щирими і вдячними людьми. І так, це глобальна така чистка, яка проходить в кожного на етапі цього духовного розвитку, але ця чистка дійсно потрібна. Вона потрібна, щоб рухатися далі і розвиватися. А цей залишковий баласт, він піде разом із тим, так, із тим витоком життєвої енергії, з тими людьми, які вже залишилися позаду, які не вибрали саме твій шлях і шлях твого розвитку, і це є нормально. Через те, що кожна душа індивідуальна. І хтось прийшов пропрацювати одні якісь життєві задачі, хтось прийшов інші.
І очищаючи свій простір від непотрібних людей, непотрібних в лапках, так, через те, що всі люди потрібні, мається на увазі, які не потрібні зараз вам на цьому етапі. Ми стаємо воістину вільними і такими наповненими, тому що поруч з нами лишаються лише щирі і чесні, вірні люди, які вміють любити і дарувати любов. Тому не підлаштовуйся під людей і їхню думку, під їхні потреби. Просто відчуй себе і свої бажання, йди за ними, іди за собою. Поважай себе і своє право жити в достатку і радості. Це також є важливо. Поважай і цінуй себе, себе, свій час, люби себе. Тоді інші поважатимуть і любитимуть тебе, поважатимуть і цінуватимуть тебе і твій час, і твої знання. І тільки коли ти навчишся цінувати себе і любити, тільки тоді ти навчишся любити і цінувати інших. Коли ти живеш для інших, заради інших, тоді вся твоя життєва енергія йде туди. Зникає баланс, це є перекос. І тоді в такому випадку немає тебе, немає твого життя, немає цінності і любові, немає ресурсу, немає енергії. І тоді в такому випадку це суцільне незадоволення, це вигорання, це застій, застрягання. Важливо давати можна лише тоді, коли є наповненість і енергія. Це є важливо, коли є що давати. Коли є любов до себе, можна передати цей досвід іншим, бо є що давати цьому світові. А якщо немає ресурсу, то й нічого давати. Це як пустий стаканчик, з пустого стаканчика можна дати лише пустоту. І з порожнечі буде тільки порожнеча. А от з енергії наповненого стаканчика якраз буде повний. Повний, повний ресурс. Тоді є чим ділитись. І чим більше ти прагнеш бути добрим для всіх, тим більше світ тобі показує твоє ставлення до самого себе. Твоє нехороше ставлення до себе через людей, вічних жертв, конфлікти, борги, безгрошів'я. І це обов'язок перед собою. Це борг перед собою. Це не любов до себе. Це енергія, витрачена на інших, а не на самого себе та своє життя, свої цілі і бажання, свої мрії, свою сім'ю і свою реалізацію. І ми все життя шукаємо любові і визнання, прийняття від інших людей. Але при цьому так і не розуміємо, що це ми, так і не навчилися себе любити і приймати, визнавати свої бажання насамперед.
свої бажання, свої хотілки, себе і своє життя. І ось ми у вічному обов'язку боргу перед самим собою. І поки не пізнаємо себе істинним, ми будемо у цьому боргу. Саме звідти беруться всі наші борги, кредити, нещасливі стосунки, конфліктні ситуації. Всі люди, які дзеркалять нам цей борг, борг перед самим собою, неоціненний борг і величезний, як бездонна яма, де ми зливаємо себе, втрачаємо енергію, наче розділяючись, розкришуючи себе на частинки і розкидаючи по світу в різних людях. І саме ці люди будуть дзеркалити нам нас, де ми не любимо себе, не цінуємо, не поважаємо, не поважаємо свій час, свою сім'ю, своїх близьких, свій рід, родину, інших людей і колег. Саме вони будуть нам показувати наше відношення самих до себе, той час, який ми віддаємо іншим, а не собі, не своїм цілям, мріям, не своїй реалізації, де вкладаємо не в свою сім'ю, а починаємо лікувати інших, допомагати іншим, вказувати іншим, розказувати іншим, як жити, в той час забуваючи про себе. І що робиться у себе всередині. Адже те, що всередині, те і зовні. Воно просто показує нам нас, нас, справжніх нас, показує те, куди ми не хочемо дивитися, або те, що не приймаємо в собі, або там, де боремося зі світом, з батьками чи з близькими. Насправді це війна нас самих з собою, світом, з Богом, з життям. Тому навчись любити себе. Люби себе, своє життя, свої бажання, свої проекти, свій час. Все в собі, всі таргани і недоліки. Не розділяй на позитивне і негативне. Ти є все. Люби та й прийми себе таким, який ти є. Таким недосконалим, не ідеальним, але істинним таким, як є. І лише люблячи і приймаючи себе таким, як є, ти зможеш полюбити інших, їхні недоліки і їхні таргани. І тільки тоді насправді відкривається істина. Навчись приймати себе будь-яким, людей з їхніми картинками і знаннями, з їхніми вподобаннями, тарганами, світ таким, який він є.
І не змінюй його. Зі світом все гаразд, так, як має бути. За всіма законами іконами Всесвіту. Навчись бути і вчителем, і учнем, коли треба. Тому що вчитель – це теж рамки і обмеження, бажання нав'язати своє бачення і свою картинку світу, і своє сприйняття. А це тільки по закону віддавати. А брати ми можемо в нижній позиції, в позиції учня, коли ми здамося, здамося повністю і будемо готові брати. Брати енергію, гроші, знання – це є позиція учня. І саме в цей момент приходить новий рівень. Новий рівень прийняття. Це дійсно істинна любов. Я можу брати і віддавати. І це є баланс, це є нормально. І так, і так можна. Тоді немає гордині опуститися і взяти все, що дає Всесвіт. Саме тоді ця гординя злітає, після тотальної здачі. І немає перекосу і очікувань, що світ повинен сам щось нам дати. Зникає бажання з позиції вчителя тільки віддавати та змінювати цей світ, змінювати під себе, під свою картинку світу. І людей під своє сприйняття. Баланс – це нуль. Коли ти не вчиш і не нав'язуєш, і не залежиш від інших і їхньої думки, від їхнього визнання. Коли з'являється внутрішня опора, опора на себе. Я можу бути вчителем на запит, і коли просять про допомогу. Але я можу бути і учнем, не дивлячись, що я для когось вчитель. І немає корони у мене на голові прогнутися і запитати чи попросити про допомогу. І позиція нуль – це позиція прийняття, я все приймаю. Я себе приймаю будь-яким і будь-якою. І світ приймаю будь-яким, таким неідеальним, таким, яким він є. Тоді і є баланс, і немає страхів. Ось такі усвідомлення у мене сьогодні. І правда, дуже хотілося ними поділитися з вами. Знаю, що багато хто з вас поставить вподобайку, бо знаходиться на цьому рівні прийняття, або виходить на цей рівень прийняття цієї істинної, дійсно такої справжньої любові. Справжньої. Не тої, до якої нас привчили ще колись, коли розділяли на хороше і погане, І зараз ми приходимо до балансу, коли дійсно там нема страхів. Ми можемо все, бо ми творці. Бо ця любов – це є життя. А ми і є. Це справжнє істинне життя. А світ як дзеркало, так ніжно, інколи не зовсім, показує нам нас, наше життя і наше неприйняття. Тому любіть себе, цінуйте, поважайте і світ таким, як є, приймайте.